Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Друзі, таке як покльовочка. Подивимось. Поплавочка нема. І начебто щось приємне. Таки на тій стороні щось є. Приємно доволі рибка. Так. Також не хочеться форсувати. Хочеться поводочки не дуже товсті біля гачків. Не хочеться ризикувати. Ну і також хочеться отримати задоволення від виважування рибки. Рибка доволі така приємна. О, і веде прямо праворуч корчі, і вона веде прямо в корчі. Ой, друзі, схід. Фух, була приємна. Ну, будемо закидатись, продовжувати далі. Друзі, таке як покльовочка. Похоже дуже. Таке як щось є. Ох. Похоже на зацеп. Таке як за щось зацепився. Ой, таке як рибка, друзі. Мабуть. О.
Незрозуміло. Таке як рибка за щось завела. Хух. Хитра рибка. Десь якусь завела, мабуть, за сміттячко якесь. Більш всього, що, друзі, мабуть, таке як обрив щас буде. І, друзі, незрозуміло, чи в корчі завела, чи десь за сміттячко якесь.
Дуже, друзі, трудова рибка. Незрозуміло, чи гілочку зачепила та зійшлась. Незрозуміло. Ну тягнеться не просто важко, а геть важко. Мабуть, схід, друзі. І, мабуть, Мабуть, схід. І зачепив за гілочку. Фух. І ставочок вроді чистий. І, на жаль, ось так буває. Рибка знаходить якусь гілочку і заводить у цю гілочку. Ой. А ні, друзі, таке як ще й з рибкою. Таке, як і рибка ще є. Але бачу і сміття якесь. І сміття якесь рибка зібрала. Фух. Щас вже підходить вербові кущики. Подивимось, чи пройде. Пройшла рибка, слава Богу. Фух. І рибка із гілочкою. Це ж треба таке. Таке чудо. І доволі така, друзі, рибка приємна. Приємна рибка, друзі. Все. Фух. Начебто. Ось така, друзі, рибка. Приємна. Фух. Супер. І ось такі гілочки. О, приємна, приємна, друзі. Рибка. Супер. Так, бачимо нолі. І шість, шість сто. Супер. Друзі, ось таку торбинку мама теща настроїла. Чорний хліб, часничок з цибулькою, сальце з м'ясцем, ковбаски, домашні яєчка, помідорчики, кавунчики з яблучками. Щас швиденько перекусимо і будемо продовжувати рибалити.
Друзі, таке як покльовочка. Можливо. О, є контакт. Друзі. Така довго очікувана покльовочка. Рибка на гачку. Ух ти йо! По відчуттях вроді досить-досить приємно. Ну, скажімо так, відчувається начебто гарний супротив. Правда, рибка на такі досить дальні дистанції, що робить виважування не менш приємним. О, і таких начебто приємних розмірів по відчуттях, але вона іде чомусь зна куди, коротше, йти. Там корчі ліворуч, і вона чітко туди і прямує. Гарно орієнтується рибка у водоймі. О, давно я такого приємного супротиву не відчував. О, ладно, не буду я сильно форсувати. Хай вона трошки на дальній дистанції трішки підвимориться, щоб у березі мені не давала прочухана.
Ой-ой-ой-ой-ой. Приємно, приємно. Фрикціончик на всякий випадок трішки попустив, щоб не було якихось в березі неприємних несподіванок. О, приємна, приємна рибка. О, трішечки отримаю невеличке задоволення від виважування. І хай рибка, надіюсь, трішки підвимориться, щоб перед сачком не було ніякого дивовижного, дивовижного приколу. Ой, рибка приємна, при... друзі. Ого, вже перевернулась уверх животиком. Самому, друзі, важкувато виважувати з напарником набагато краще. Рибка трошки уже вроді би і здалась, але ще трошки дає невеличкий бій. О, важко самому, друзі.
Трішки даю вудлищі відігрувати, амортизувати ривки рибки. Ех, друзі, мимо сачка проплило. На жаль. Все, друзі, рибка у сачку. Приємно, приємно, друзі. Нічого не скажеш. Нолі, надіюсь, видно. Ось ця рибка. І скільки, подивимось, вона важить. І шість. Зараз воно. Шість. Шість з половиною. Шість, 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 шість п'ятсот, шість шістсот. Отака рибка, друзі. Супер. Друзі, ось і підійшла наша рибалочка до логічного завершення. Рибалочка була трудовою. Задоволення отримав. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.